Ось бачите, допомагаємо знаходити золото. Вон, друзі, бачите, вийдемо зараз на бережок річки Роставиця. Я думаю, що ще копати можна на деяких ділянках. А ну. О, пробивається. Можна такі буде ці робити. Хоп. Хоп. І тут нормально доставати знахідки. Привіт! Ось ми виїхали на ставочок. Зараз ми покопаємо тут трошки, але відчувається, що копання це буде не з легких. Спробуємо. Що знайдемо, обов'язково вам покажемо. Дивіться, поки тут не можу знайти, де покопати, все замерше, то хоч назнімаю вам кераміку. Дивіться, яка вона тут. Бачите? Русь. Все в кераміки. Повністю все, бачите? Вон кераміка, вон кераміка. Її просто тут тьма. От бачите, от таку кришку виколупав. Шукаю і копаю тільки сигнали 100% кольорові, бо дуже важко дається мені. Вже рука болить. Дивимося, що ми викопали. Аж пінпойнтер замерз, представте. О! Це то, що я говорю, коли в пінпойнтера маленька кнопочка, друзі, то зимою вона замерзає болотом, цим всім сніг, все рівно розтає, замерзає і дуже важко нажати. Буває таке, що навіть не нажимається, треба вже розколупувати. А от в Гарета вона, ця кнопка велика і вона дійсно дуже зручна, навіть в мороз. Дивимося, що це у нас. Дробина, як завжди. Що ще може бути? А, ні. Капсуль, друзі. Капсуль центробій. Від латунних мисливських набоїв. Оп. І все. А ну дивимося, що це.
90. Перевіримо. Щось показує. Тільки от пробуємо копати. Ох ти що. Зараз ще тільки цього фіскаря вграти, та й вовше буде краса. Так, дивимося. Оп. З одної сторони і хорошо так копати, по болоті не ходиш, але щоб його пробити можна було нормально. Ще б ціни не було б такому копу. А тут вся загвоздка в тому, що його важко пробити. Глибина. Дуже сильно замерзло. Глибоко промерзла вода. Ай-яй-яй. Копав. Щоб я знав, що це якась ерунда буде. Хоча я вам, друзі, скажу, не можу сказати, що це і грузик. Ну щось таке, можливо, бути і старовинне.
Бо дійсно ось дивлюся, вроді б то і є отвір, бачите? А з цієї сторони отвір, мені здається, як то його теж є. Ну тут воно, це можливо бути і для пряжі робитися. Я вже помию і я вам його покажу. Я б не сказав, що це грузило для закидушки сучасне. Вон, друзі, в мене попався шматок бронзи їхньої. Міді, точніше. Бачите, червона така виїжджена. Я вже звідси бачу. Подивіться, який дірхем бухарський. Це ж треба. Йолки-палки. Бачите, що знайшов? Шматок мідної проволоки. Я, друзі, на геометрії так круги чітко не креслив, і як тут лопатою. Оп. Ще чуть. О, все. Якийсь гудзик, мабуть. Я вже звідси бачу. Да, дивіться, вгадав. Вгадав. Я думаю, що гудзичок старий. Царських часів. Бачите, як блистить. І на ньому, як то здається, затертий був орел. Да, скоріш всього, що просто стерли і все.
Вже буде ясно, коли тут вимию, що тут буде написано щось чи ні. Але от такий гудзик, бачите, викопав. Ще один сигнал. Я думаю, що це пробка. Якась монітосіна. Або й не монітосіна. Єрунда якась. Щось мені сьогодні не дуже. Ох, дивіться, яка зірка. Це що це таке? Ну я такого ще не знаходив. Невже це такий гудзик буде? Да, друзі, це здається гудзик. Подивіться. Радянська зірка. І отака штукенція. Да, це, звісно, гудзичок такий фешн був. Можливо, хто бачив коли таке, то підскажіть, від чого це гудзик. Чи накладка якась. Тут сигнальчик з'явився, я його виколупую, друзі. Важкувато вони даються, але що це? У мене чуть серце не стало. Дивіться. Я думав, що це вже рижуха. Блін, ну навіщо так лякати? Я в шоці. Ще один звучок від старовини. І ще один шматок їхньої мідної пластинки. Видно, що горівше, бачите. Трохи покопали, але дійсно воно настільки важко копатися, відбиває руку. Тому краще пожалію кисть і лопату. Друзі, всім привіт! Ось викликали, поїдемо, перевіримо, допоможемо людям знайти їхні коштовності, бо хата згоріла. І вони приблизно знають, де було золото, але не можуть знайти. То зараз перед тим, як їхати в ліс, переїду, допоможу, якщо зможу. І розвернемося, заїду за Саньком та й поїдемо в ліс. Кого цікавлять металошукачі, ось знизу силочка під відео. Будь ласка, звертайтеся, всі прилади офіційні, всі прилади, які ви придбаєте в мене, я налаштовую під будь-які ваші потреби пошуку чи вашу місцевість, що ви там хочете віднайти.
І на постійній основі вже тримаємо зв'язок, консультуємо. Вчасно переїхав переїзд. Тільки переїжджав і загорівся червоний. Значить, я в правильному напрямку. Все, друзі, всім гарного перегляду. Будемо надіятися, що допоможемо людям. Зараз і так не переливки. З цією війною, світлом, з цими погодними умовами. Ось бачите, допомагаємо знаходити золото. Друзі, ось як бачили, знайшли грам 30-40 золота. Вже людині приємно буде на відновлення житла. Але все ж таки ситуація неприємна. Тому будьте обережні з вогнем, він не пробачає. Повитрушувалися. Я штани наверх чобіт натягнув. Вон Саньок теж робить красоту, бо повні чоботи снігу набрали. Бачите, я ще грязний. Це тільки побачив на цьому пожарі. Копалися, то засрався трохи. Подивимося, що там накопаємо, покажемо. А не накопаємо, побачите, що ми будемо їсти. Дивіться, друзі, який бубенчик. Клас. Я такого ще не бачив навіть. Русь. Вогонь. Лісок. Прилади. Вон там чашечка.
Перчики.
Перчики вообще вогонь. Що ще може бути прекрасніше, чим в лісі чайку бахнути зі стругликом. Бомба. Оце, бля, ОФП. І не треба кардіо. Вгору, коли снігу по коліна. Жесть. Друзі, для мене ось такі предмети, а саме бубенчики, це єдині знахідки, які з вами можуть поговорити на тій ж мові, на якій вони Говорили 1000 років, там, якщо бути точнішим, 800-900 років тому. Ніякий із предметів, які нам попадаються, пошуківцям, не передають того звучання, яке було 1000 років тому. А ось саме отакі предмети реально точ-в-точ передають цей звук. От колись 800 чи 900 років тому людина, яка тримала цей бубенчик, теж чула такий звук. Відчуття непередаваємі, реально, просто кайф. Бачите, у вигляді хреста зроблено. А хтось мені казав, що це рибацький бубенчик. Клас, просто клас. І він у мене розколовся, і ми зараз побачимо, що туди вкладали. А вкладали туди ось такий металевий кружечок, бачите? Це метал. Воно ціленьке, ми його запаяємо. Це буде цілесенький бубенчик, друзі.